Мої вітання усім глядачам Фактів ICTV. Мене звати Тетяна Штерєва і мій сьогоднішній співрозмовник точно знайомий шанувальникам театру та кіно. Це Андрій Ісаєнко, актор. І ми говоримо сьогодні не просто так, а маємо для цього привід і не один. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
Вже скоро на ICTV 2 відбудеться прем'єра поліційного серіалу "Майор Сковорода", де глядачі побачать вас у головній ролі. І також з травня стартують зйомки проєкту МВС "Служба 112". І наскільки вам взагалі близька роль правоохоронця?
Ну, мені цікаво було завжди. Я навіть в дитинстві колись допомагав тата однокласник, працював в СВБ, якось так, Служба внутрішньої безпеки, і ми навіть їздили як поняті і як люди, ну, на затримання разом з ним. Проводили такий цілий день на хабарі, брали там одного, ну, грубо кажучи, там поліціянта. І так ми з ними там одного дня, один день провели, там мені років 20 було, це було так цікаво дуже і страшно інколи навіть. А взагалі цікаво ця штука, зрозуміти, як люди думають і як вони справляються з усім цим, що на них навалюється, з тими задачами і всім іншим.
То ви прям так трішки зсередини дізналися, да, про всю цю історію, як це відбувається. А у вас особисто не було проблем з правоохоронцями?
Так.
Можливо, є якісь історії, чи ви були завжди законослухняним?
Ну, завжди був, скажімо, давайте так, законослухняним. У мене ніяких, в принципі, немає. Може, адмінка якась ще є там по якомусь там університетським рокам, але так, нічого страшного не було. Навіть порушую правила дуже-дуже рідко.
Ви ідеальний кандидат на роль поліцейського виходить.
Так.
І зовсім скоро ви приміряєте ще одну роль на себе – це роль ведучого ранкової програми на ICTV 2 «Ранок у великому місті».
Так.
І як ви думаєте, чи буде вам комфортно по той бік екрану? Тобто не у ролі кінозірки, у якої беруть інтерв'ю, а навпаки?
Ну, треба це спробувати, щоб зрозуміти, але, я думаю, буде цікаво. Я таким ще ніколи не займався, ніколи такого не робив, тому це для мене як новий досвід і такі розкривання інших якихось горизонтів і всього іншого. Мені це цікаво спробувати.
Ну, да, виходить, правоохоронця грали, ДСНСника грали, тепер ще телевізійника, глядиш, може, зможете потім зіграти його, да, для того, щоб вже дізнаєтеся все зсередини.
Так, це цікаво, так. Так.
А взагалі, як часто вас впізнають на вулиці, як ви на це реагуєте?
Реагую, якщо люди просять сфотографуватись, то я залюбки це зроблю. Якщо це діставить людині якесь задоволення або якусь добру теплу емоцію, то мені приємно дарувати людям теплі емоції. Тому і, ну, пізнають доволі часто, і я ніколи не ухожу, якщо просять сфотографуватись, то єдине, що там, якщо це якесь велике там місце, там, наприклад, ми якось ходили в цирк з дитиною і підбігли так серед толпи людей, ну не толпи людей, як багато людей в цирку, всі виходили і підбігли до мене сфотографуватись. Я сфотографувався, але одразу накинув капюшон і побіг звідти, тому що моя родина мене чекала дуже довго, поки я з усіма б там перефотографувався. І вони б змерзли, і це було б неправильно по відношенню до моєї родини.
Ну, Слава, це дуже добре, але ж хочеться не тільки морального, а й матеріального задоволення від своєї справи.
Так.
І от багато хто з ваших колег каже, що до повномасштабки, безумовно, було краще, навіть за умови, що у нас тут часто знімалися ще росіяни, продовжували навіть після 2014 року, і наші актори, на жаль, теж знімалися там, бо такі були умови. Ми всі про це прекрасно знаємо і не варто робити з цього секрету. Дійсно, тоді було краще, і навіть за умови того, що росіяни відбирали на себе увагу і кошти.
Ну, дивіться, після 2014 року все одно їх стало менше, в рази менше, набагато менше. Там перші роки взагалі, навіть я пам'ятаю, що, по-моєму, навіть не було. А там вже потім ближче, там, 17-й рік, 16-й, вони почали знову з'являтися. Але все одно вже були пріоритети і якісь серіали, які знімали за державний кошт під час там роботи Держкіно і всього іншого. І вони всі робились українською мовою, відповідно, з нашими українськими акторами, і брали на головні ролі нас, українських. Було краще, ну, хоча б один взяти пункт того, що працювало Держкіно і фінансувало доволі такий великий обсяг різних патріотичних проєктів, серіалів, тощо, там, фільмів тощо. Тому, ну, роботи було, грубо кажучи, більше, ну, можливо, не настільки, не так прям більше, як зараз. Зараз теж воно є, все добре, тому що все ж таки український глядач потребує українського проєкту, потребує українського якогось продукту, щоб, ну, все ж таки ввечері дивитися краще щось наше українське, ніж чиєсь там інше. Це і для молоді, мені здається, правильніше, і для всіх, в принципі, націй. Ну так, ну, якщо з фінансової точки зору брати, то теж так було, там, якщо порівняти навіть в доларовому еквіваленті, то зараз це все, понятно, що набагато менше, ніж було.
А ви себе наскільки впевнено почуваєте в фінансовому плані? Чи дозволяють проекти вільно себе почувати і закривати усі потреби?
Ну, я скажу так, що я не страждаю від фінансової якоїсь такої потреби, прям, тому є гроші, щоб задонатити, і є гроші, щоб спокійно жити.
У вашому доробку доволі багато фільмів, скажімо так, які були зняті у співпраці з РФ. Ну, такі були реалії, я про це вже говорила от щойно, коли ми з вами розмовляли.
Так?
І якось ми говорили з вашим колегою Сергієм Стрельніковим, і він сказав, що він своєму сину не покаже ті фільми, в яких він знімався за тих часів, коли працював в Росії. Ви своїй доньці що скажете?
Я своїй доньці теж нічого не показувати такого не буду. Моя донька розмовляє українською, дивиться тільки україномовні проекти, або там, якщо якісь іноземні, то вони теж тільки у українському перекладі. І тут там зараз вона почала дивитись, чомусь їй сподобався "Будиночок на щастя". І вона дивиться зараз це. Ну, і смішно, і весело вона дивиться. І я радію, якщо вона там дивиться якісь українські продукти українською мовою.
Тим більше у сучасних дітей, мені здається, зараз набагато більший вибір, ніж навіть був у нас.
І
<laughs> У нас його просто не було.
так, це однозначно, так.
А до речі, як вона зараз? Я знаю, що місяць тому якраз ваш будинок постраждав від атаки російського дрона, і я думаю, що дитина перелякалась в будь-якому разі. Як зараз ви, як зараз ваша родина, вона і в якому стані будинок?
Ну, да. Ну, будинок там, це був перший під'їзд, у нас восьмий, такий довгий будинок у нас, тому такої фізичної прям якоїсь поламки наша частина будинку не зазнала. Єдине, що там в першому під'їзді, куди цей шахед прилетів, там, наскільки я знаю, будуть демонтувати верхні два поверхи і заново як добудовувати, тому що доволі таки сильне пошкодження, і газу в нашому будинку немає. Ну, досі немає після того. І непонятно, коли з'явиться.
У вас все на електриці?
Ну, у нас, там, як коли був блекаут, ми раділи, що у нас є газова поверхня варочна, але у нас електрична духовка. І зараз навпаки все стало, у нас виручає електрична духовка. Ну і, звісно, там мультиварку взяли, щоб якось їжу готувати всю іншу.
Донька після цього добре не стала більше боятися під час, можливо, атак.
Ну, боїться, да, боїться. І це і на дружині дуже там, дружина довго відходила від цього, бо вона, ну, прям чула, як воно підлітало, як воно прилетіло. Тому що я прокинувся від вибуху, і донька теж прокинулась. Вона в коридорі спала, я у себе на ліжку. І, ну, так, страшно, каже, боїться, да. Але живемо, це наш вибір жити тут, і щоб вона жила тут і зростала тут.
Ви виросли
Може, це неправильний якийсь вибір, але я вважаю все одно, що українські діти мають жити в Україні, і наші повітряні сили, і всі інші сили оборони роблять все, щоб українська молодь і діти все ж таки росли в Україні і І продовжували Україну, так би мовити.
Ви виросли і сформувалися в Запоріжжі. Це місто, яке стало одним із символів стійкості під час повномасштабного вторгнення.
Так.
Воно зараз дуже сильно, як і багато міст, потерпає від обстрілів. І чи ви навідуєтесь туди, чи є у вас час, чи буваєте ви там? Як часто?
Так, ну, в цьому році, єдине, що в 24-му році, по-моєму, в мене щось не було можливості, чи якось, чи батьки приїздили просто два рази, що і сестра, що ми туди не їздили. А так, у 22-му, 23-му році я їздив, там, в 22-му році на день народження мами поїхав, привітав, зробив сюрприз. І потім ще, по-моєму, влітку був, в 23-му рази три теж був. Навідуюсь, намагаюсь навідувати, все ж таки це рідне місто. А так, ну, в цьому році планую з'їздити. Коли буде вільний час, обов'язково з'їжджу.
Тобто ваші рідні залишились у Запоріжжі, вони нікуди не виїжджали, не переїжджали?
Ні.
І не збираються, знаєте, просто я спостерігаю, що є такі як хвилі. Наприклад, прилетіло сильно, якась частина виїхала, потім трішечки все устаканилось, потім ще щось. Як вони реагують?
Ну, такого не було, таких качелів в них, гойдалок таких, точніше, не було. Там навіть там і КАБ недалеко, там в метрах 150 пролітав, там будинок сусідній зачепив, там іще щось. Нормально. Живуть далі.
Ви формувалися у той час, коли Запоріжжя, більше вважалось індустріальним центром, а ви все-таки пішли по іншому шляху. Ви не обрали шлях металурга чи машинобудівника. Чому все ж таки акторство? Як це сталося?
Ну, це сталося випадково. Я поступав на... Мама, насправді, мама намагалась мене якось в інженерну академію, щоб я поступив. Навіть там домовилась зі своєю подружкою, щоб я на курси пішов. Ну, не то, що там домовилась якось, просто запитала, чи є там курси, чи є місце. Сказали, да, я пішов, але мене звідти вигнали <laughs> за те, що я не дуже там розбираюсь в точних науках, і особливо там математика для мене, якісь вищі ступені цієї математики, для мене це вже якийсь ліс такий, в чому я взагалі нічого не розумію. І фізика, ну фізику я так якісь банальні речі я знаю, розумію, але так, щоб глибоко теж не знаю. І мене звідти вигнали, і потім я поступив на журналістику в ЗІГМУ, такий був інститут, але там платно. І вже святкував з хлопцями це там в школі на трубах, і проходили повз керівник команди КВК. І запитала, що я, як я, і я сказав, що поступив на журналістику. Вона сказала, не треба, давай йди пробуй на бюджет, це нікуди не дінеться, раптом поступиш на бюджет на акторський.
Ну, я послухав її, все зробив, вона мене підготувала. Пішов і поступив на бюджет, і батькам легше зробив, і самому приємніше було.
Ну, я не можу вас не спитати про гучний скандал, який розгорнувся останнім часом в театральній сфері. Мається на увазі театральної освіти навіть більше. Ви вчилися в Запоріжжі. От чи доводилося вам там стикатися з історіями про домагання, про неповагу до студентів, про перевищення свого службового становища викладачами?
Да.
І, можливо, вам доводилося перетинатися з тим самим Білоусом та іншими викладачами, яких от зараз звинувачують в доволі гучних справах? І що ви про це все думаєте?
Ну, <clears throat> я в Запоріжжі, слава Богу, з таким не стикався, у нас такого не було. Мабуть, чим менше якийсь, типу, рівень, ну, рівень інституту, грубо кажучи, у нас там просто кафедра акторської майстерності, там не було такого нічого. Всі викладачі були чемні, всі, ніхто ніколи не переступав якусь межу, або навіть... У нас це було в дружбі, дуже-дуже класний курс і класні викладачі. І я там можу сказати про всі, там все одно ж там набираються, там хтось один набирає рік, хтось інший, там 3 чи 4 пар викладачів, і всі вони були достойні і гарні люди, і є. А з приводу цього, що я думаю, ну я на це одразу дивлюсь з точки зору, що в мене є донька, у мене є дитина. І якби моя дитина з таким зіштовхнулася, то я не знаю, я би рвав і метав все підряд, і я б це однозначно так просто не залишив, бо це все ж таки діти, і діти, які бояться сказати, бояться бути, бояться, що вони будуть якісь, що їх не зрозуміють, що не стануть на їх бік, і вони ну, ще більше себе занурять в цю самотність з цією ситуацією. І це, що це виповзло так в такий широкий розголос, мені здається, що це вже який дзвінок, прям дзвінок сильний-сильний. Перший раз була історія з Талашко, потім, не знаю, там щось іще може було, і тут зараз. Знову, мабуть, найобразливіше це те, що там слідство рекомендувало розірвати контракт, да, з Білоусом. А якось так сталося, що наші, як сказати, керівництво міста, або не знаю, хто це, спокійно повернули людину на місце. І тим дітям, які там, ну дітям, ладно, не дітям, молодим акторам, як їм зараз далі працювати, я взагалі не уявляю, які вони ситуації. Я вважаю, що це треба просто якось з корінням виривати з цієї системи, щоб діти не боялися вчитися і жити.
Ми з вами вже говорили про професію правоохоронця, про акторство. А от якщо говорити про професію військового, чи готові ви були б на себе приміряти цю роль, але не в кіно, а в реальному житті?
Знаєте, багато хто каже таку фразу, що всі там будемо. Ну, звісно, всі там будемо, але хтось там уже є. І завдяки їм зараз ми тут.
Так.
І от чи готові ви стати до зброї, чи в порядку у вас облікові всі справи, чи стоїте ви на обліку, чи все у вас там чітко?
Я в 22-му році ще, коли головнокомандувач тоді був Залужний, сказав, що всі мають стати на облік. Я в 22-му році сам пішов в військкомат, не пам'ятаю, коли це було саме, але точно в 22-му пішов в військкомат і став на облік. Але там мені на той момент сказали, ми займаємося там активною волонтерською діяльністю. І мені сказали, що твоє КПД тут більше, ніж твоє КПД там, тому поки залишайся тут. І я з чистою совістю вийшов з цього військкомату, я прийшов туди, я прийшов не по повістці, я прийшов сам, тому що я розумію, що я як чоловік маю піти стати на військовий облік. Потім інша справа, там, коли в театрі вже нас, там, не знаю, ну не всіх, мабуть, всіх неможливо, деяких акторів бронюють, і я наразі заброньований. Я розумію, що, наприклад, там, якщо раптом там, я піду з театру, то театр втратить значну кількість вистав, і це все ж таки буде якісь удари по як, ну, і в фінансовому плані по театру, і якісь там, ну, все ж таки працює тут 250 людей, які теж мають працювати і мають якось підтримувати українську економіку і підтримувати все ж таки українців і давати їм якусь розраду. Там, розраду або навпаки там щось на подумати. Тому наразі мої військово-облікові, так, як військово-обліковий стан такий. Я на обліку стою і я заброньований театром.
І зустрічі з ТЦК ви не боїтеся?
Я ніколи їх не боявся. І тому я як буде, так буде. Якщо треба буде, так, то все, підемо, ще як. Я ж кажу, я сам пішов по своїй волі, туди зайшов. І
Ну,
одна справа, що я вийшов, я міг не вийти, там, вони вирішили так. Ну, і я, відповідно, що після таких слів ти маєш ще більше працювати, я маю на увазі там волонтерити, щоб допомагати своїм, допомагати там всім, хто там, ну, по змозі, як ти можеш це робити. Ми це робимо.
або у війську, або для війська, як то кажуть, так?
Так.
Ну, до речі, про відповідальність. Ви лауреат Шевченківської премії, і як це визнання вплинуло на ваше ставлення до власної творчості, до відповідальності перед суспільством?
Ну, не знаю, я отримав Шевченківську премію 9 березня 2022 року.
Ой, це прям, от прям.
Тому емоцій у мене не було ніяких таких прям, ну, окей. Ну, тут я там сам собі побачив своє прізвище. Ну, класно, ну, добре. Ну, але там, я не знаю, то через дату отримання у мене якось воно все змазалось, і тому я Я про неї забуваю іноді, я про неї, ну, я намагаюся навіть не згадувати про неї, мені просто треба розуміти, що я маю відповідати, і я завжди намагався робити свою роботу чесно, по відношенню до глядача, до партнерів, до всіх навколо, і тому там я не вважаю, що якось змінилось моє ставлення і моє відношення до роботи після отримання цієї премії.
Взагалі відповідальність перед суспільством, як ви в акторському плані її уявляєте для себе? Що ви маєте нести глядачу такого, щоб він робив висновки?
Ну, я маю, перше за все, і головне, мені здається, це я маю чесно з ними спілкуватися. Чесно спілкуватись на ті теми, які болять. Там в нашому театрі багато вистав сучасного направлення, можна так сказати, багато вистав про війну, про наслідки війни, про те, чому це виникає, і такі всі історії. І ми маємо там бути чесними і відвертими для того, щоб все ж таки глядач нам повірив і щось виніс з собою, або з чимось там потім переночував, грубо кажучи, в голові, з якоюсь думкою, яка там допомогла вирішити щось, або не допомогла.
Андрію, тоді я дякую вам за розмову, і нехай ваші нові проекти знайдуть відгуки, велику популярність у глядачів, і хай живуть український театр і кіно.
Дякую. Дякую.
І я дякую всім вам за увагу. Дивіться українське, адже воно того варте. До зустрічі.